Математика та бальні танці. Ча-ча-ча. Танець – це розмова душі, це рух. Танець ча-ча-ча – це пристрасть і гра. Це кубинська мелодія запальна, це рок і спокуса почуттів у русі. Що таке ча-ча-ча? Ча-ча-ча – це безумовна візитна картка кубинського народу і обов'язкова частина латиноамериканської програми спортивних бальних танців. Не дивно, що напрямок до цих пір продовжує знаходити прихильників по всьому світу. За однією з версій, стиль отримав своє оригінальне ім'я завдяки танцюристам. Вони слідували за звуками маракасів і відбивали під них додаткові удари рівно три рази. Спроба обіграти нову мелодію і послужила основою для назви танцю. За іншою версією, стиль був названий на честь стрічкових рослин згремляць, плодами ча-ча, які ростуть в Індії. З них виготовлювали брязкальця, які використовували в створенні ритуальної музики. Ще одна легенда свідчить, що своєю назвою напрямок зобов'язано кубинському танцю гуарача. Відрізнити ча-ча-ча від інших жанрів можна за такими ознаками. Для музичного супроводу характерний чіткий ритм і помірний темп. Якщо говорити про міжнародні стилі виконання, то темп становить тридцять два такти в хвилину. Рухи виразні, енергійні, швидкі, без підняттів і знижень. Основна комбінація – потрійні кроки, завдяки чому танець іноді називають потрійним мамбо. Все це доповнюється інтенсивними рухами стегон партнерки. Характер танцю запальний, веселий, безтурботний і грайливий. Головна роль в парі належить жінці, яка начебто кокетує, фліртує з партнером. При цьому всі рухи покликані показати красу і граціозність вигинів жіночого тіла, що підсилює напругу пристрасті в парі і в залі для глядачів. Танцюють ча-ча-ча як в парі, так і на віддалі. У будь-якому випадку це завжди двоє – він і вона, чиї палкі почуття перетворюються на надзвичайно по енергетиці виступ. Походження ча-ча-ча тісно пов'язане з історією Куби, де, власне, і зародився цей танцювальний напрямок. Все почалося з появи на майбутньому острові свободи англійського народного танцю контрданс. Це сталося у вісімнадцятому столітті, коли Гавана перебувала під окупацією англійців. Нехитрі рухи контрданс сподобалися кубинцям і стали основою для створення власного національного танцю, який стали називати дансом. Визнання незалежності Куби в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році призвело до того, що на острів хлинув потік плантаторів. Вони прибували разом зі своїми рабами, які і мали змінити танцювальні традиції місцевого населення. Африканці привезли з собою ритуальні танці, що привертають увагу швидким ритмом і сміливими рухами стегон.
Невідомо, хто придумав змішати дансу та африканську культуру в один танцювальний коктейль, але це сталося. Так з'явився дансон, який завоював популярність у вищих шарах суспільства Куби. В кінцевому підсумку сталося неминуче злиття дансон і румби, але рухатися в швидкому темпі новому напрямку, що одержав назву мамбо, було нелегко, танцюристи ледь встигали підштовхуватися під ритм музики. Полегшити життя кубинцям, які не уявляли свого життя без танців, вирішив місцевий композитор Енріке Хорін. Він захотів створити нову музику з більш спокійною і одночасно запам'ятовується мелодією. Експерименти Енрікса закінчилися в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році композицією «La Engañadora», з якої і почалася справжня історія ча-ча-ча, хоча спочатку музикант назвав новий ритм «мамбо-румба». У чому полягало нововведення Хоріна? По-перше, він зробив ритм більш виразним, по-друге, вирішив обійтись без інтродукції або вступу, яке було характерне для дансу. По-третє, запропонував всім музикантам оркестру співати в унісон. Хорове виконання припало до душі публіці і самому Енріке. Йому здалося, що текст пісень в цьому випадку звучав більш чітко. І останнє, він змінив акценти музиці, щоб танцюристи могли здійснювати рухи навіть без інструментального супроводу. Легкий, веселий святковий танець швидко завоював любов жителів Куби. В середині двадцятого століття практично в кожній місцевій вуличному кафе можна було спостерігати, як танцюють ча-ча-ча. З огляду на те, що острів Свободи був улюбленим місцем відпочинку американців, не варто дивуватися швидкості поширення танцю на території США. Наука і мистецтво так же тісно зв'язані між собою, як і серце і легені. Точки зіткнення математики та мистецтва, музика, математика та музика. Позначення та назви чисел наведено на слайді. Математика танець. Алгоритмізація вивчення елементарних операцій, доведених до автоматизму. Обертання певні взаємини між руками, ногами та головою. Геометричні фігури, рух, графіки. Ча-ча-ча – латиноамериканський бальний танець, постановка стопи на удар на рахунок один, два, три, чотири і час, який потрібний на виконання кроку, що вимірюється в частках секунди. Геометричні фігури та танець. Фігура танцю – становище, позиція, яка приймається ким-небудь при виконанні чогось у русі. Частина танцю у бальному танці – поєднання кількох танцювальних кроків па, пов'язаних між собою та розташованих на відому кількість тактів музики. І ось у нас на слайді наведені фігури, фігура в танці та паралельна їй геометрична фігура.
а також симетрія та асиметрія. Графіки функцій – це також танець. Ось у нас лінійна функція, степенева функція і квадратична функція. Займатися танцями ніколи не пізно. Дякую за увагу.